Заїхав нам Hyundai ix35, автомобіль 2013 року, по ВІН-коду 2012, тобто у вас буде в техпаспорті дві відмітки: 2012 рік випуска, перша постановка на облік 2013. І плюс третя відмітка — це при першій постановці на облік. Автомобіль повністю розмитнений і даємо весь пакет документів для першої постановки на облік. Класна комплектація, шкіряний салон, безключовий доступ, шкіряне кермо, також автомат, двохлітровий потужний дизель, куча плюшек, панорамний дах, також є люк, сенсорна мультимедіа. В общем, є все-все-все, що тільки може бути. Машинка без пробігу по Україні. Тільки заїхала з Європи, зробили уборочку в салоні, легеньку поліровку і пропонуємо до вашої уваги. Номер телефону мій внизу, якщо хочеш приїхати подивитися цю машинку, звертайся. Запиши мій номер телефону і можеш дзвонити.